Тобто з тих запасів, які були, німці багато нічого не могли забрати. І німці тоді запропонували Грушевському і тодішнім там керівникам, які були, там міністр, власне, земельних справ, кажуть, давайте зробимо трошки не так, давайте все-таки тим, у кого хто господарює, ми їм трошки землі повернемо, що там у них буде там не скількись там десятин, там, ну, умовно там їм лишили там по 10, каже, давайте їм там лишимо, там, ну, знову ж таки, умовно, зараз не оперую повністю, давно писав книжку, давайте їм лишимо принаймні по 20 десятин, щоб вони хоч щось могли, бо оці от, власне, товарне зерно, яке йшло в торгівлю, з великих господарств, селянин не робив товарного зерна.
Ну, з великих господарств.
Давайте їм щось все-таки лишимо, а селяни, у вас селяни не бідні, ото що казали, що якщо вони землю беруть, хай вони трошки заплатять. Хай там, та, отак от в перспективі вони трохи заплатять, і це стимулює ваш ринок, ваші гроші, вони щось, хоч бодай щось, якась земля вже, гроші це не просто папірці надруковані, а чимось забезпечені, тобто земля за цими грошима. Давайте трошки так от зробимо. А Грушевський сказав, ні, ми селянам пообіцяли. Ну, Грушевський на есерівській позиції стояв, і не дарма він в СРСР повернувся. У нього есерівська така позиція.
Ну, лівий він.
Лівий був, да. Грушевський лівий. Його звинуватили націоналістом, буржуазним, але він не буржуазний. Він каже, ні, ми селянам дали, ми не будемо забирати і перегравати цю ситуацію. А хоча це був момент, коли люди там, ну, в спогадах кажуть, що селяни тоді теж зрозуміли, да, от землю ми отримали, але щось не так. Ми ж не можемо її нормально обробити.
Ну, вони не віддадуть уже нічого. Це ж українці, це вже взяли.
Ні-ні-ні, Врангель потім показав на півдні України, що нормально люди поставились до нового розподілу землі на більш цивілізованих. Тобто от Врангелівська реформа в 20-му році земельна, вона була нормально пройшла, селяни її нормально сприйняли.